Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. В ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І зав... А завзяття щира праця свого ще докаже. Ще ся волі в Україні піснь гучна розляже. За Карпати віддоба... відоб'ється, згоно... згомонить степами України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.